Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Пролунав вибух на острові Тузла. За даними телеграм-каналів, підірвався КАМАЗ із боєприпасами. Детонувало в різні сторони, пошкоджено опори. Інженерів та робітників виводять із зони детонації. Вибухи лунають і досі. В той же час русяві ЗМІ пишуть, що Кримський міст додатково огородили боновими загородженнями. Вони потрібні для захисту від атаки надводними та підводними дронами. Пишуть, що Ерефія має намір убезпечити весь периметр моста такими конструкціями. Що ж, є щонайменше три причини поставити під сумнів існування Кримського мосту, зокрема те, що йдеться про незаконну забудову, яка є одним з найголовніших шляхів сполучення країни-окупанта Росії з Кримом. До того ж була зведена без дотримання технічних норм. Ця окупаційна споруда зазнала двох досить вдалих атак. Водночас залізничний рух мостом досі можливий, і цю проблему необхідно вирішити силам оборони України. Найбільш ефективними для подальших атак на міст були б балістичні ракети АТАКМС, найкраще в межах комплексної атаки, тобто разом з дронами, відволікаючими атаками тощо. Що стосується росіян, які в ситуації, що склалася, їдуть відпочивати в Крим, зокрема через нові території, тобто окупований південний схід нашої країни, то тут пояснення може бути тільки одне – деградація інстинкту самозбереження. Таку думку в ексклюзивному інтерв'ю обозріватель висловив співдиректор програм зовнішньої політики, координатор міжнародних проєктів Центру Разумкова військовий експерт Олексій Мельник. Кримський міст на сьогодні один з ключових шляхів сполучення між континентальною територією Росії та незаконно анексованою територією Кримського півострову. Це перше. Друге – це незаконна забудова, тобто в будь-якому випадку, навіть якщо частина Кримського мосту залишиться неушкодженою перед тим, як Україна дасть дозвіл на його використання, необхідно переконатися в тому, що міст є безпечним, тому що були доволі авторитетні оцінки, зокрема російських спеціалістів, що ця конструкція побудована без дотримання належних технічних умов і стандартів. Третє, Кримський міст має ще й великий символічний зміст. Він пов'язаний з усіма трагічними подіями, починаючи з 2014 року. Отже, є щонайменше три причини, щоб поставити під сумнів подальше існування і експлуатацію цього об'єкту. Власне, не йдеться про руйнування усього мосту, а про те, що має бути виведена з ладу його частина, яка унеможливить його використання. Принаймні на час, поки не буде завершена війна, насамперед це стосується залізничного мосту. Ми вже переконалися, що виведення з ладу автомобільної частини лише створює перешкоди, але не вирішує ключову проблему військових поставок залізницею. Тому очевидно, що попередні атаки на Кримський міст були вдалими лише частково. Не суть важливо, який саме інструмент буде обраний для знешкодження. Як ми бачимо, дві попередні атаки були здійснені в різний спосіб. Що стосується того, які саме озброєння могли бути найбільш ефективними, то враховуючи захищеність чи незахищеність цього об'єкту, звичайно, це має бути далекобійна зброя. АТАКМС були б в цьому плані доволі ефективними, тому що це балістичні ракети, які найбільш складні для перехоплення. В разі комплексної атаки, як це спостерігалося не раз, коли запускається не просто одна ракета, а використовується цілий комплекс Безпілотними, відволікаючи атаки тощо, ATACMS з точки зору його корисного навантаження, тобто кількості вибухівки, міг би дійсно бути засобом, який дозволив би досягти успіху. Що стосується оцінки американців, то Кримський півострів і територія цього мосту, очевидно, попадає в ту зону, де США та інші наші західні партнери не мають застережень, оскільки йдеться про міжнародно визнану територію. Але я думаю, якби навіть Україна вирішила застосувати цю зброю на ділянці мосту, яка знаходиться ще до російського берега, то це також не спричинило б довготривалих та надто серйозних наслідків для наших відносин з партнерами. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.